Добрий день, новий робочий день. Сьогодні буде в мене така цікава робота. Я вам це покажу. Привезли мені сьогодні матеріали, що я замовляв. Колектор теплої підлоги. Так виглядає. Це .valtec. Змішувальний вузол теплої підлоги. Тут буде стояти насос посередині. Колектор радіаторної сіті. Це буде радіаторне опалення, а це тепла підлога. Посередині буде змішувальний вузол. Дуже цікавий вузол зберу, покажу. Не кожен день таке можна побачити. Ну і подивіться, будь ласка, яку я красу з всіх всіх запчастин зібрав. В мене вийшов комбінований колектор опалення з контуром для радіаторів опалення та з окремим контуром для опалення водяної теплої підлоги. Покажу ближче, як це все виглядає. Водні крани, контур опалення радіаторної сіті, умний насос Свіло, змішувальний узіл .valtec Комбі, контур опалення водяної теплої підлоги. Закінчив збирати колектора. Зібрав повністю колектор радіаторної сіті опалення. Під'єднав всі конуса, всі труби. Зібрав колектор холодної гарячої води. Треба докупити два кутника, бо не зміг поставити вентиля. Думав прямо ставити, не влазить, поставлю під кутом отак. Зробив воду в будинок, бо її не було, вона була на вулиці. Перепод'єднав там труби, кран з вулиці сюди заніс, тепер в будиночку є водичка. Ось тому виходить, моя робота по колекторах закін... закінчилась. Треба проводити гідравлічні іспитання. Ну а якщо ви живете у Бучі, Ірпені або Гостомелі і шукаєте людину, яка це все може вам зробити, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені, і я з радістю вам це все зроблю. На цьому мій робочий день закінчився на сьогодні. Буду їхати додому відпочивати. Усім бажаю гарної і тихої ночі.